Вітанечка всім любителям ігрового мотлоху з OLX. Давно не було цієї рубрики. Останнім часом OLX не радує топовими покупочками за дешево. Мабуть, мої відео також впливають на цей фактор, але нічого. Вдалося мені купити ось таку цікаву консоль. Всім відомий Xbox Original. Вже було декілька відео на моєму каналі. Якщо комусь цікаво, подивіться. Одне із самих перших був Xbox за 1500. Недавно також на стрімі купив за 1500. І дивним чином вчора прямо на стрімі я зайшов на OLX і знайшов ось такий крутий лотик.
BD.com продає, PlayStation Portal. Що нічого цікавого, блін, щось OLX останнім часом О, Xbox не робочий. А це що таке? Xbox з джойстиками не робочі, включаються, но не загружаються. Всі питання по... На. Якщо питання цікавить, дзвоніть. В Рівному. Ого, cool. Cool, cool, cool. Сюди, на базу. 38 переглядів, Юрій. Сюда.
Прямо посеред ночі написав продавцю. Консоль була локально в моєму місті. Сьогодні я зідзвонився з продавцем, поїхав і забрав. Вдалося мені її вторгувати за 700 гривень. У продавця, такого старшого чоловіка, було дві таких консолі. Одну хтось забрав в Одесу. Якщо власник другої консолі дивиться це відео, то мої вітання з придбанням, а іншу забрав я. Зі слів продавця, купив він її в далекому 2005 році, коли їздив на заробітки. Потім щось там в нього було з нею не так, її пробували відремонтувати, а потім так вона й лежала. Діти його зараз, звичайно, грати в таке не хочуть і займатися, тому вирішили її продати. Ну, а я забрав. Давайте дивитися, що в комплекті. Сама тушка в нас присутня. За таку ціну, щоб ви думали, ще є оригінальні кабеля, живлення і композитний кабель АВ оригінальний Xbox-овський. Також в комплекті ось такий контролер. Стан ви можете побачити його. Це у нас контролер S. Шкода, звичайно, що не Duke, але за таку ціну піде. І що цікаво, що навіть мені показував продавець відео, що цей контролер підключається, працює. Приставка сама запускається, виводить зображення, є звук. Можна бігати цим джойстиком по менюшці, але вона не запускає диски. Тобто диск не завантажується і пограти в нього не вийшло. Ну і зараз попрошу всіх нелюбителів піратських продукцій відійти від екрана, бо ще я придбав ось такі два диска для тесту. Була в продавця ціла коробка з ними. Ну, звичайно, що в ті часи ніхто оригінальні диски в Україні не купував. Тут у нас якісь Онлайн-ігрушки і тому подібне гамно. Але ну це таке. Це я взяв для тесту. Виглядає ця штука ось так. Звичайно, DVD-болванка, якийсь Русбокс. У нас тут, щоб не було питань, напишемо тако. І для перевірки консолі піде. Але оскільки консоль ця диски не читає, як показано було на відео, то все не так просто. Є в мене одна здогадка, чому так, але про це пізніше. Давайте подивимось на саму тушку, як вона виглядає зверху. Звичайно, все прикольно, це оригінальна звичайний Xbox. Тут є тільки маленький-маленький натяг, ось хто уважніший може побачити, що не так тут все просто. На фото у OLX була інша консоль без цих модифікацій, але тут у нас отака історія. Консоль ця модифікована на часи 2005 року. Тут у нас кнопка висверлена, вставлена, привід втоплений всередину. З боків все у нас нормально, в принципі. І ззаду теж. А знизу теж трохи цікавинок. Всі відсутні болти, звичайно, бо там такі довгі, як на оригінальному Xbox, можете подивитись в мене відео. Видно, як воно все виглядає. Два величезних саморіза, один з яких втоплений, і ось це від нього кінчик там торчав зверху. Тут можемо подивитися, яка це версія. Xbox Video Game System USA. Якщо USA, то це у нас версія, мабуть, що NTSC. Ніде я не бачу слово PAL. Тому, мабуть, так. US, на-на-на, Dolby Digital Video Game System. І можемо подивитися рік 2003-09. Це у нас означає, що це у нас 2003-09, ревізія 1.4 і 1.5. Треба її розібрати, перевірити, чи там вже немає clock capacitor, тобто конденсатора, який відповідає за час. В цій версії вже його не повинно бути, тому приставка дожила до наших днів. Давайте її підключимо до живлення. І я покажу, що вона вмикається. Звичайно, що це все треба буде відчистити, відмити, і тоді воно буде на щось схоже. Поки що це просто кусок мотлоху з якогось сарая. Вімкнули живлення, вмикаємо консоль і бачимо, що вона у нас запустилася, але горить жовте світло. Це означає, що не підключений АВ роз'єм. Кнопка ось ця висверлена у нас відповідає за привід.
Який не знаю, чи відкриється без АВ кабеля, але повинен, в принципі. Може, трошечки йому треба допомога. Так, мабуть, перевертати консоль була погана ідея. Тепер привід кудись впирається. Зараз поставлю на паузу, спробую відкрити. Ну, нічого у нас не відкривається, треба чистити пасік. Давайте спочатку перевіримо, чи у нас є зображення. І бачимо, що наша консоль запустилась. Підключимо наш комплектний джойстик. Ось. Ну і як бачимо, все працює. Є у нас налаштування. Можна змінити час. Стоїть якийсь 8907 рік. Змінити мову. Хай буде англійська. Ну і це стандартний дашборд майкрософтовський, в якому, в принципі, нічого цікавого немає. Можемо хіба що подивитися на збережені ігри. Searching. І в нас є тут Call of Duty, Grand GTA 3, Mortal Kombat, ще якийсь Mortal Kombat, Need for Speed Underground. До речі, я думав, що цей диск буде, але щось не звернув увагу в спішці, а що там GTA 3 у нас, Tomb Raider, ну і X-меню. Можемо тільки видалити ігри. Стандартного чіпового дашборда тут немає, а звичайний майкрософтовський, тому, в принципі, ми тут в ігри з HD пограти не можемо. Давайте розбирати цю консоль, дивитися, що з нею, чому не відкривається привід, ну і який там чіп, що з нею намучено і накручено. Розбираємо консоль. Не знаю, як у мене це вийде з ось цими саморізами, але якось будемо зараз пробувати. Ось така викрутка. Саморізи. До речі, здається, навіть трошки спиляні болгаркою. <laughs> Цікавий варіант, дивіться. Хто знає, як виглядають звичайні саморізи по дереву, то зрозуміє, що їх трохи сточили. Ну, це кастом жорстокий. Ще один.
Цей трошки вкрутився далі, ніж потрібно, хоча вони однакові, і виліз через верх. Перевертаємо консольку, знімаємо кришку, якщо зніметься, вона знімається. І дивимося, що всередині. Ось так виглядає це все, в принципі, чимось залито було в один момент. Все це, звичайно, я відчищу, і воно буде виглядати плюс-мінус нормально. Ну і ось такі модифікації. Тут у нас вже встановлений модифікований, точніше не модифікований, а ПК-шний CD-ROM. Це один із видів чіпування цієї консолі, щоб вона читала піратські диски. Виймали стандартний DVD-ROM і ставили ПК-шний. Звичайно, до нього він не стає на свої місця і до нього не підходила ось ця кришка вже, тому вона торчить всередині. Також якийсь скотч там, мертві комахи присутні. Все як потрібно. Тому зупиняємо і чистимо трошки це все пилососом. Трохи прибрав живність, ліземо далі. Тут у нас бачимо, кнопка виведена. І виведена вона просто підпаяна на ПК-шний CD-ROM, маленький кінцевик. Можливо, я придумаю щось сюди цікавіше, знайду кнопку. Зараз вже, в принципі, варіанти є. Звичайний ПК-шний IDE шлейф. Трошки заводського скотчу. Так, це залишимо, щоб не порушувати оригінальність консолі. Тут у нас якась модифікація ще по живленню зроблена. А саме у нас розгалуджувач для Молекса. Якщо ви бачили, як виглядає звичайний Xbox-овський DVD-ROM, там підключення ось такого Молекса немає, а він включений напряму в плату. Тут уже ось така модифікація. Дивимося, болта у нас немає, тому ця штука у нас має вилізти без будь-яких питань. Далі потрібно від'єднати шлейф і потрібно від'єднати ось цей розгалужувач, який подає живлення на наш модифікований привід. Виймається доволі, доволі легенько. Виймаємо HDD.
Ось такий у нас Western Digital. Як завжди, не зрозуміло, на скільки гігабайт. WD 80, мабуть, на 80 гігабайт чи що. 2003 рік. Ну, або це стандартний 10 гігабайтний диск. Додам на монтажі. Так, тут у нас все стандартно, блок живлення, процесор. І дивимося, чи прикручений ось цей кронштейн з приводом. Не прикручений. Тому, я думаю, можемо його від'єднати. Ось так. Кнопка нам заважає трошки це зробити, але вона у нас зйомна. Кусочок поролона. І ось такий мікрик, не знаю звідки вирізаний. Далі шлейф підключений безпосередньо в плату. Ось тут у нас показано, що це верх. Звичайний IDE конектор і Molex. Ось такий BD-ROM Drive SD M1912. Ну і стандартна Xbox плата. Як бачимо, місце під звичайний стандартний CD-ROM у нас нічим не зайняте. Тому ось так він модифікований. Також відразу тут бачимо наш конденсатор часу, який вже трошки потік на плату. Ось кругом нього видно. Тому відразу його випаяємо, щоб ця консоль у нас залишилась робочою. Почистимо всю плату і перейдемо вже до самого привода. Ось ці дві ніжки нам необхідно прибрати. Беремо паяльник, додаємо припой і знімаємо. Ось так виглядає наш конденсатор 2,5 вольт, набагато там мікрофарад він, аерогель. І бачимо, що він зелений і вже потік на смітник. Ось тут видно від нього рідина. Чистимо це все місце спиртом. Збираємо і переходимо до нашого привода дисків.
Плату почистив, виглядає вже краще. Переходимо до DVD-ROM. Ось він наш сам привід. Доведеться його розібрати і подивитись, чи там цілий пасік. До речі, тут ще було кріплення якесь від 12 вольт, мабуть, для флопіка в комп'ютері. Як він тут прикручений у нас? Та, мабуть, що ніяк, да? Чи все-таки десь прикручений? Ага, зрозуміло. Він у нас приклеєний, а не прикручений. І що з цим можна зробити? Цікаво. Ну, можна відклеїти, мабуть. На якісь соплі. Або це був колись двохсторонній скотч. Скоріше за все. Або якийсь силіконовий герметик. Кріплення прибираємо. Від'єднаємо наші шлейфи і розбираємо привід. Так. Бачимо, що привід у нас їздить.
Але трохи тяжко, тому вичищаю це все, знімаємо також пасік ось цей. Промию його і закину в гарячу воду, можливо, в мене навіть є такі пасіки на заміну. І тоді зберемо все в зворотньому порядку та будемо перевіряти. Прибрав з DVD-ROM комашок і всяку живність, трохи все відчистив, прокип'ятив ось цей пасік в гарячій воді, щоб він повернув свою еластичність. Збираю все в зворотньому порядку і побачимось уже, коли консоль буде зібрана, будемо тестувати. Пройшло півгодинки, зібрав цю прекрасну конструкцію до заводського стану, як воно було. Навіть кнопку з поролончиком назад поставив. Давайте перевіряти, чи нічого ми не зламали. Вмикаємо консоль. Щось крутиться, щось вмикається, навіть зразу капчер карта. Почнемо записування ріпсов. І бачимо XE Cutter 2, тобто консоль у нас чіпована, але прошитий BIOS. І тепер саме цікаве, так як ця консоль чіпована, в чіпах не так просто запустити диск. Тобто, до речі, я не перевірив навіть, чи відкривається. Ану. Так, все у нас відкривається, тільки щось воно нерівно стоїть і вперлось. Ще раз. Відкривається, закривається. Добре, треба поправити, щоб не впиралось в цю штуку. Не знаю, як його поставити так, але щось придумаємо. І якщо ми зараз ставимо диск, цей самий антируський, то нічого не повинно запуститись, наскільки я розумію. Ну так, якось його треба поправити. Дивимось на екран. Щось там крутиться. Все ще працює. І ніякого ефекту не буде. Але, так, ефекту ніякого. Але якщо ми вимкнемо консоль, можна навіть для чистоти експеримента вимкнути з розетки і вмикнути назад. В екзек'ютора чіп запускається коротким натисненням кнопки, і диск він завантажує прямо при запуску консолі. На ходу не можна вмикати, тому давайте ще так спробуємо. Коротке натиснення.
Розкручується диск, executor, і бачимо Antirus Box. І бачимо менюшку консолі. Звичайно, вибираємо англійську мову і чекаємо, чи щось відбудеться. Щось там шкребеться. Можливо, переключилося в інше розширення карта. Так, 720 на 480 стало. Дивимось, чи в мене апскейлер 2х запущений. Зображення темне через capture карту. А ну, вибираємо старт. Щось завантажується. Мабуть, треба було перемкнути консоль в NTSC. А ну, працює. Джойстик працює, гра запустилась. Клас. Єрмак Вінс. Мабуть, що зупиню записування і візьму монітор, щоб було видно щось на камеру. Ну і наша гра робоча. Давайте ще спробуємо контролер Duke, який я зібрав минулий раз. І навіть працює з ним. До речі, не дуже зручно з такими кнопками грати. Ну і спробуємо ще другий диск.
Ну, а GTA у нас, на жаль, зависає на половині завантаження. Воно, в принципі, і не дивно. Давайте подивимося, як виглядає диск сам від нього. Тепер, до речі, привід відкривається з першого разу. Ось такий він весь пошарпаний, спробую його полірнути і ще запущу. Наразі ж вистачить, в принципі, і Mortal Kombat. Наразі ж на цьому будемо завершувати. Ось така покупочка. Пишіть свої думки в коментарях, пишіть, що я переплатив чи не переплатив. Далі цю консоль чекає повна чистка і детейлінг, дуже великий та кропітливий, і вона буде, я думаю, продаватись в телеграм-барахолці моїй, посилання на яку є в профілі. Тому якщо хтось хоче ось такий модифікований артефакт з минулого собі, то пишіть. Наразі ж дякую всім за перегляд і до наступних покупок, і до зустрічі в наступних відео.